Доброго вечора, доброго дня, кому як, друзі. Про економічні мої думи хочу побалакати з вами. Там сьогодні я на Тіктоку викладав відео, там 128 бригада штурмова. Хлопці загинули, проводили нагородження і попали ракети. Там, кажуть, 22 хлопці загинули, артилерісти. Вічна пам'ять хлопцям. Так, один пише мені в коментарях, що ти знаєш, що ти там знаєш, типа. Друзі, я же не суд. Я не сужу. Я можу, звісно, судити, коли це можливо. Але я не сужу, я оцінюю дані. І не просто так. Сам Залужний, он каже про свої помилки. До речі, за таке, якби не війна, звісно, він, ну як ви розумієте, він зовсім ніхто. Так само, як той Зеленський, всі інші. Але навіть, ну, з такої дурної позиції, як я кажу, від плоского телевізора, то його судить вже в кінці війни, довічно посадити та й все. Хіба він хоч раз висказав свою точку зору з приводу подій? Ні. Ну, добре, хай зараз типа війна, да? Але ж, ну добре, трошки про економіку, мої думи. Дивіться, там, наприклад, повишають ціни на електроенергію. Питання, з чим це пов'язано? Люди, треба це питання просто роздивитись в контексті, від чого це. Ви ж всі розумієте, просто так нічого не відбувається. Хтось це нагнітає, бо комусь це потрібно. Тому це, як той мене питає, що ти знаєш, які в тебе пропозиції? Ну, звичайно, прості пропозиції. Ну, трошки відволікусь. По-перше, люди повинні мати всі, всі колективи, ми повинні бути об'єднані. І без рішення будь-якого колективу, села, району, області, нічого не можна робити. Правильно, там той професор Ягодзинський, хоч він мені не подобається, каже, ми ж республіка, і гроші наші, всі гроші наші.
Тільки зробили, чому і проблема, що всі області, які повинні бути в державі, чому в частному порядку, мій брат теж насердиться, я все не розказав, ну, частне, це ж, ну а як же ж, туди-сюди, це ж трошки неправильно, ти соціаліст там, чи комуніст, <laughs> ну, в гарному сенсі. Ну, звичайно, ні, друзі. Тому що, щоб все зробити, достатньо зрозуміти, яка причина, наприклад, недостачі яких-то проводів. Ну, наприклад, тупа така мисля, да? Щось треба високовольтку міняти. Та эти коштують ізолятори чи ще щось великі гроші. Ну, це ж можливо просто набавить на період часу, наприклад, ну, це я тупо так кажу, а навіть скинуться всім по долару, да? 10 мільйонів працюючих, чи там 5 мільйонів по долару. Уявляєте, які гроші, скільки можна чого купити? Для чого і начальство є, щоб керувати нашими загальними грошима, а не своїми, не щоб, я вже ж казав, можливо, в яких-то відео, всі ці бойки, шмойки, все це їм належить комусь 70% якоїсь там західної, Ахметову того-то, Дніпра. Воно все в приватних руках. Ціни там на тепло, на це. Я вже казав, ми виробляємо багато. У нас до цього було, поки оце московська ця гнида не морочила нам голову, скільки в нас в Енергодарі блоків. І вони, ой, якась проблема, 6 блоків не можуть працювати, немає грошей, інфляція, паніку, якусь дурню несуть, і Ахметка набавляє ціну. Да? Ну, дорослі люди, це ж як машина, її ремонтувати треба. Для цього треба гроші. Начальник повинен організувати, як це зробити. Ну, блін, банальщина, таке, як все як дитинство, блін. У нас ламається машина, ми що робимо? Купляємо запчасті, йдемо к механіку. Ну, можливо, чекаємо чергу, дивлячись, в кого яка машина, яка запчастина. Все. Це ж не роки, що хтось восстанавливає там раритетну і шукає іменно, щоб якогось там 47-го чи 18-го года була та деталька. Так само в сільському господарстві. Всі технології відомі. І так само роздали кучу земель, латифундисти їх тримають. Порошенки і тому подібні. Люди якісь інші. Хіба це нормально? Звісно, ні. Як тому, що курей тримають, значить йому там колись, я вже казав, можливо, 500 мільйонів виділяють допомоги, а комусь там на дві корови якісь копійки.
Ну, самі розумієте, 500 мільйонів, що можна накупити, правильно, на ці гроші. А як крались державні гроші, згадуєте, коли піднімали, там робили якісь крючки, пружинки на залізні дороги, там порошенковські друзі, брати там якісь. Не хочу згадувати, це ж не важливо, ми ж не суд ведемо з вами. Це ж навіть вони самі піднімали це, в пресі було, скільки крали, і це відео різні були. І що? Так само, як держава нанімає фірми, то Зеленський дороги робив. Ну невже скала, я вже казав, так дорого коштує? <laughs> Безплатна скала — це наші надра. Але заробляє хто? Фірма, яка це производить, виробляє. В Союзі ж та дороги були, звісно, вони були розраховані на ту масу. Робилось і чинять. Я таке, може, відео ще не казав. 5 сантиметрів ямка. Вони викопують і заривають. Блін, ну не треба бути, друзі, інженером. Відкрити відео, як строїли римляні дороги. Да? Під кутом. І що значить, неможливо викопати було глибше 25 сантиметрів щебня, сіточку і потім засипати. Ну, звісно ж, можна було. Все це знають. Гроші змивають. Плювательниця, як я кажу, така машина ямки запльовує. До речі, непогано в Бердянську вона дуже добре запльовує, колись розказував. Це можливо. З лісами. Ніхто не вирощує їх насправді. Стільки територій. Десятки, 10 років проходить, вже деревина доволі невеликої масштабна. За 30 років ніхто не... Зараз он вже ведуть переговори, ну, збираються чи вже ведуть Європа, Америка з москалями переговори, бо війна зайшла в глухий кут. А чому? А тому, що вона вже не несе інформаційної такої нагрузки, можливо. І люди вже звикли. Хтось помирає тихо вже, хтось терпить, як ми вже просто, ви знаєте як. Тому вони балакають. Я вже казав, всі розуміють, що це все гра для людей, проти людей, звісно, не для людей, проти людей. Щоб люди не об'єднались і не жили нормально. Невже вони й досі не мають средств, чи якісь там, повторюся, можливо, але це не важливо. Росіяни, московити, їм нужна земля. Для чого їм той Крим? Чи там наша моя Запорізька область?
Все робиться для того, щоб потоки грошей. Знесли завод, я вже казав, Ахметова. Хтось це має, це ж ліки, всі ті ковіди, шмовіди нагнітають. Ага, почали нагнітати, там про який-то ковідний, здохло, нікому це ніхто не ведеться, затихло. Де ті гроші, які виділялись там Зеленський, чи ми завод построїмо, будемо виробляти ті вакцини? І де це воно? Хто там що виробляє? За цю медицинську систему яйця б їм всім поотрывать. Все роблять так, як в Штатах. Он, дивлюся блоги, Катрі там є одна з Аляски. Про роди розповідала. Як в тебе немає, то будеш должен по гроб жизни, вже виростеш і підеш в інститут. А страховка там 300 з чим-то. А якщо ти вже беременна, в тебе її ніхто не візьме. Треба до того зробити, щоб поплатити ту страховку. І в нас так само все це поділилось. Порозганяли по кабінетам, щоб ти ходив якомусь странному врачу, кланявся, щоб він тебе направив. А чого? То що прийде бабка і здуріє, чи я от вже не молодий, прийду і буду там толкатися, все це дурня якась. Профільних врачей повбирали, людина роками набирає професію і розуміння. Це що, ніхто не розуміє? Все про гроші. Щоб ходили, наче все законно. Чушь собача, друзі. Я вже казав, всі, де ті тітки смилися, і все. Їм гроші заплатили, розвалили систему. І назад її ніхто не збирає. Так от відповідь для того, що повинно бути, ось тут я де в селі живу, чи Літин, повинно бути спільнота людей. Тільки вона може вирішувати, що на території робити, що строїти і як, і об'єднуватись. Бо все для людей. І так само все в країні повинно вирішуватись. Бізнес не повинен бути таким багатим. Хтось, як Кучму віддали по тій приватизації, все роздали. Вони ж ті гроші зробили, типа людям ті ваучери віддали і це розплатились за ті заводи. Кожен купив, я пішов м'ясо, я вже казав, скільки там 5 кілограм поїли шашлики, забули, це і все. <laughs> Самі знаєте, скільки хату збудувати, навіть з OSB буде коштувати недорого. Скільки це зробити. А вони цілі заводи, на яких починали і отримували мільйони.
Для початку, так само, як от хлопці кажуть, Асоціація ветеранів війни України з Росією, про Конституцію. Я теж цим займуся, трошки грошей зберу, бо я ж біженець, а Конституція коштує зараз 60 гривень. А 60 гривень – це палка колбаси, на жаль, це неділю мені їсти. Тому трошки зберу гроші, потім куплю. Конституція, вона й повинна виконуватись, це основний закон. Ніякі підзаконні, все це шмурдяйство, фальшивка, ті судді, все це. Люди повинні все робити колективно, а не хтось там вирішує, якась Верховна Рада, де вибирають за гроші людей, де стоять планки. І партійна система зовсім вона не така. Це дуже багато про це розмовляють, але багато всі це розуміють люди. Тому я наталкую людей на розуміння, для чого я це викладаю. Там на TikTok все я пояснюю, можливо, сюди хтось зайде, подивиться. Бо я ж не можу на TikTok і так довго розмовляти. От я і пояснюю, для чого і як це. Конституцію треба зробити для початку, щоб перейти в нормальну спільноту, республіку, державу, де для людей, а не для багатіїв. У нас буржуїнство, так само, як це в Європі. Да, воно добре, але люди там ніхто. Так само, як в Німеччині ті ціни, як в Штатах на будинки, і люди живуть по... Сьогодні от прийшло відео, там хлопець показує, люди, які без статусу в Америці, знаєте, де живуть? В палатках, вокруг церкви. А один мене: «Де ти береш відомості?» От і беру. Людей дивлюся, справжніх. Сидять там із дітьми, а хлопець каже: «Так скоро ж зима», Фейсбук розклацався. Скоро зима ж, а вони там з дітьми живуть. А другий в штаті Мен, Жизнь Петровича, він переїхав з Аляски, блогер, я дивлюсь. Там пожар, бо вони сидять в палатках, так само живуть. Він, правда, про це не показує, але я про це не питаю. Вони і так самі задурені. В Штатах люди, які там жили, живуть в палатках. В них є документи, що вони можуть працювати. А хтось розказав, як там, де згоріли на островах в них все. Хто це, що це? Ні.
Це зроблено, масштабірують, і в нас це масштабірують. Ні, друзі, так не можна. Я сподіваюся, щось буде, хлопці повернуться, їм треба пенсії платити, все подібне. Як вони будуть це зажимати, я не знаю. Що вони збираються зробити з цими віддачами території. Ну, понятно, я ж кажу, сценаріїв тут тисячі, які вони захочуть. Переговарюються. На всяк випадок кажу, що це масонська гра, і все це нагадую вам. Нічого не варто все це для людей. Як одна вже жінка, повторюсь, кабінетна війна. Ну, такі думи на цей час, друзі. Всім удачі. Дай нам можливість вижити в цих умовах. Можливо, нам вдасться об'єднатися. Тому й розказую, щоб ми так само себе нагнітали в гарному сенсі, в розумінні і небоязні до змін, до справжнього. Дякую, друзі.